Хтось каже, що це звичайне авто, але в реаліях війни це справжній скарб. На передовій для наших захисників воно несе велику перевагу швидко долати великі відстані, перевозити обладнання, припаси, а також евакуювати оперативно з гарячих точок поранених побратимів. І від мешканців Кривого Рогу цей позашляховик передають нашим захисникам. Вже завтра за кермо цього позашляховика марки Nissan сядуть відважні військовослужбовці-розвідники з військової частини А4060. На автівку за запитом самих захисників збирали усім Покровським районом.
Від пікапу. Під ваші оплески, друзі.
Прийняв ключі від авто у свої руки Ростислав. Він начальник групи цивільно-військового співробітництва згаданої військової частини. Чоловік каже, на передовій така машина здатна не тільки перевести, а навіть врятувати цілий взвод.
Херсонський напрямок, серпень минулого року, хлопці відходять від збройного конфлікту і в цей час знаходять автомобіль, який стоїть під посадкою, його покинули. Він вивіз цілий взвод, 8 чоловік із-під обстрілу мінометного. Оце було казково.
Останню частину коштів, необхідну для придбання автівки, а це 87 тисяч гривень, зібрали на козацькій толоці у підтримку ЗСУ, що відгриміла минулими вихідними. До слова, цей івент став другою масштабною благодійною акцією після заходу «Мільйон на дрони перемоги», організацією якого і займалася громадська організація «Арт-культура». Інші 163 тисячі криворіжці задонатили у День міста.
Наші заходи сьогодні – це не зовсім про дозвілля, про розваги, а це головне – це підтримка наших хлопців, наших дівчат, які сьогодні боронять та звільняють потрохи наші землі. І, звісно, усі ми разом об'єднані тільки однією метою – це нашої перемоги.
Усіх причетних, хто брав участь у благодійних івентах, організовував концерти, виставки, майстер-класи, випікав смаколики, облаштовував фотозони та інше, відзначили за їх внесок у придбання цієї автівки для військових розвідників і наближення перемоги. Загалом подяками від громадської організації, що і стали ініціатором благодійних акцій, та Покровського райвиконкому нагородили чотири десятки криворіжців.
Освіти номер 62 Криворізької міської ради, директор Світлана Сівоха.
Сьогодні перед вами стоїть, скажімо так, результат нашої роботи. Це дуже приємно, приємно не тільки нам, а також нашим військовим. Також цей автомобіль облегчить їм виконувати їхні бойові завдання, а також наближає нашу перемогу.
Крім цього, для військовослужбовців-розвідників творчі діти з Палацу культури «Центральний» приготували смаколики та листи з вдячністю за захист України. Вони вже теж у салоні авто.
Ростик, а куди ти їдеш?
Антон Чекаль, Максим Мурашов, Перший міський.